Бувають ситуації, коли жінки вступають в стосунки з чоловіками, яким щось не подобається, і вони відправляють жінок під ніж. Оце вже цікава історія. Коли чоловік, з яким вона в стосунках, нав'язує їй комплекси неповноцінності, знижує самооцінку її, її цінність в першу чергу, не стільки самооцінку, скільки її цінність і самоцінність, і відправляє її під ніж. Ну тут питання до самих жінок. Тих, кого ми любимо, ми під ніж ніколи не відправимо. Тільки питання життя і смерті, коли потрібна хірургічна операція, термінова, життя і смерть, важка хвороба, травма, надзвичайна ситуація. Тоді, да, ми молимось на того хірурга з скальпелем, щоб він був посланцем Бога і врятував життя нашої близької людини. Отоді, да. У всіх інших випадках, тільки тому, що комусь там в голові щось забажалося, жінки йдуть під ніж, на самому першому етапі не розуміючи, що ця людина, вона вже тобі не рідна, не любляча, не поважаюча тебе і взагалі не твоя і не близька. Та, знову ж таки, низька самооцінка, а вдруг я іншого не знайду? А вдруг я більше ні з ким не знайду собі партнера, а вдруг я буду самотня? То може краще бути самотньою, ніж жити з людиною, яка тебе відправляє під ніж тільки заради своїх забаганок. Ну, це, звичайно, кожна жінка вирішує сама для себе. Звичайно. Ну, але інколи і треба, щоб хтось тряханув отак от поблизу і сказав: альо, проснися! Проснися, куди ти лізеш, що ти робиш? А ти де в цій ситуації? Він тебе точно вже не полюбить, якщо він не любить тебе зараз, такою, яка ти є. Він любити тебе від цього не буде, він просто хоче іграшку. Резинову, да? Собі хоче іграшку. Силікон. Він не тебе хоче. Насправді. І твої страждання, твої хвороби і наслідки не будуть для нього мати ніякого значення. Як тільки з тобою будуть проблеми, де він не подінеться з твого життя? Для чого ти витрачаєш життя своє, молодість, тіло і все решта для людини, для якої ти абсолютно не цінна? Ви розумієте, як багато такого? Це на кожному кроці так. Це наша, ну як, не провина, це наша жіноча біда. Тому що на протязі, як мінімум, цієї цивілізації жінки були просто, ну, застосунком, да? Приложенням до чоловіка. Буквально тільки от одне-два століття тому, як жінки почали трошки голос свій подавати і голову піднімати.
Жінки були як худоба. Головне, щоб вона приносила потомство, обслуговувала і створювала комфорт. І тіло жінки, он в мусульманстві ще й досі їй не належить. З нею можна зробити все, що завгодно. І вбити, і покалічити, і дітей забрати. Це наша біда. І підсвідомо, звичайно, з попередніх поколінь, з попередніх життів, якщо трошки зазирнути в езотерику, ці програми залишились. І та, яка піднімала голос, і та, яка була більш сміливою, і та, яка була, ну, можливо, менш непокірною, і так само залишився спогад і біль, бо вбивали, били, знущалися, була безправна, страждала. І оцей от така безпорадність нам привита на тисячоліттями. І тут вроді 21 століття, і, ну, як мінімум в Україні, ну, більш-менш все-таки такої дискримінації немає великої, і інформація відкрита, і жінки добре заробляють, і багато хто робить кар'єри, і йде своїм шляхом. І в кожної все одно є оцей раз тумблер падає, і оці старі програми. Знов ти якась не така, знов ти від когось залежна, знов ти не можеш розпоряджатися собою, знов ти сама себе не чуєш і дієш заради когось.